Друзі, вітаю в етері DniproTV Контекст. Гостя програми Ірина Ситнік, наша колега, журналістка, головна редакторка сайту Петропавлівка Сіті, яка працює у прифронтовій зоні Дніпропетровщини. Пані Ірино, вітаю, дуже дякую, що долучилися.
Вітаю.
Пані Ірино, жахлива російська атака кабами сталася напередодні в прифронтовій Новопавлівській громаді Дніпропетровщини. Голова громади з місця удару повідомив про це на фоні палаючого навчального закладу. Показав також він і інші руйнування. Розкажіть про наслідки, як Новопавлівка пережила цей удар.
Новопавлівка мужньо, звісно, пережила цей удар, але наслідки дійсно жахливі. Якщо хто слідкує за новинами про Новопавлівку, знає, що це не перші прильоти кабами. Цього разу вони несуть дуже велике руйнування. Ну, найперше, це зруйновано повністю Новопавлівський ліцей. Від будівлі лишилися лише руїни. Також пошкоджені всі будівлі, будинок культури, сільська рада, які попередньо також зазнавали пошкоджені. Зараз вони ще знову вже повторно втратили і вікна, і двері, і дахи. Також понівечено десь близько 20 будівель людських. З них дві будівлі, які втратили повністю дахи, вікна, двері. Дуже люди, ну, цей удар припався по центру села, люди дуже його тяжко пережили.
Ви робили матеріал після першого удару кабами по Новопавлівці, про те, як оговтується громада. Розкажіть про настрій людей трохи, трохи більше після вчорашньої атаки, що вони кажуть.
Так, я дійсно робила матеріал з перших прильотів керованими авіабомбами, і тоді люди, я навіть захоплювалася ними, тому що вони мужньо все це пережили. У мене навіть в матеріалі був такий використаний факт, коли за півгодини після прильоту до магазину зайшов чоловік і попросив продати йому сметану. Тобто, дійсно, люди злякалися, дійсно переживали за все, що там відбувалося, але все-таки магазини відкрилися, аптеки відкрилися, люди продовжували працювати. І зовсім інша ситуація, напевно, цього разу. Ну, тут, скоріше, знаєте, пов'язано, мабуть, з тим, що Що саме в школу влучили ці авіабомби, тому що школа, як розумієте, в кожному місті або селі це такий собі осередок життя. Тобто це місце, де люди багато проводять часу свого життєвого, навчалися, хтось викладав там, тому цього разу дуже сумно. Люди навіть плакали на вулиці, коли говорили про ліцей. Але тим не менш опановують себе, магазини також продовжують працювати, сільська рада працює на місці, всі служби ліквідовують наслідки. Там і времівці зараз працюють, які полагодили вже електрику, прибираються в селах. Ну, життя триває.
Пані Ірино, це вже вдруге по Новопавлівці за останній місяць б'ють керованими авіабомбами. Нещодавно руйнувань завдав дрон «Камікадзе». Микола Васильович Гаврилов, голова Новопавлівської громади, також публікує відео. Щодня сьогодні з'явилося відео, як ліквідовують якраз бомби, які не розірвалися, які знайшли в полях. На вашу думку, чи почастішають такі атаки, чи бачите ви передумови для цього?
Ну, це не вдруге прилітають каби і такі от атаки на Новопавлівську громаду. Там, як вже повідомляв голова громади, і ми особисто спілкувалися, то це вже восьмий раз, коли Новопавлівську громаду атакують ворожі і каби, і дрони, і касетні боєприпаси. За останній період, за останній місяць Новопавлівку атакували 8 разів, перепрошую, саме дрони камікадзе, які несуть невідомої конструкції, як говорять експерти, але з великим потужним зарядом вибухівки. І ці також каби були прильоти раніше, просто раніше їх особливо там не висвітлювали через те, що не було якихось значних руйнувань, і ті самі дрони, і каби, вони падали десь там за межами села на відкритій території. Але й були пошкоджені сільгосппідприємства. Зараз уже це почали падати ці каби і дрони вже в самому селі. На щастя, немає людських жертв, але є побиті будівлі, є пошкоджені гаражі, автівки, паркани. Ну і, звісно, останній приліт уже ж показав, що і зруйновані наші школи, будинок культури і, ну, всі адміністративні фактично будівлі цієї громади.
Пані Ірино, ви кажете, що за словами, я перепрошую, голови громади, 8 атак загалом було здійснено, якщо ми будемо рахувати керовані авіабомби та інші засоби ураження.
Чи будуть
А каби, саме каби за останній місяць скільки разів прилітали?
Саме кабів було 4.
Останні 3 – це були останні прильоти, які трапилися в центрі села. А 8 – це я назвала, коли були дрони камікадзе, які теж атакували саме Новопавлівську громаду. Ну, скільки було касетних саме випадків, я точно назвати не можу, але ми також бачили їх і розкидані ці пусті касети на полях, їх досить таки багато.
Як виглядає загалом життя у прифронтових зонах наразі, якщо не брати до уваги повітряні атаки, як саме відчувається наближення фронту?
Ну, ви знаєте, я хочу сказати, що Новопавлівка дуже стійко і мужньо переживає ці усі атаки ворожі, тому що села працюють магазини, людям надаються всі послуги, які є. Сільська рада дуже гарно працює і оперативно вирішують усі питання. Десь якісь допомагають гуманітарні фонди там з елементарними речами, типу шифер, там ДВП надати. Долучаються там самі мешканці громади, ну і, звісно, всі, хто працює в громаді, не стоїть осторонь і намагається допомогти ліквідувати усі ці наслідки. Тобто життя
Пані Ірино, я маю на увазі, чи чуєте ви, мешканці Новопавлівської громади, громад, які розташовуються поряд, вибухи, дими від фронту? Ось саме це відчуття, що фронт і війна дійсно наближаються.
Так, я як редакторка і «Вістей Новопавлівки, і Петропавлівки можу говорити за дві громади, тому що і в Петропавлівці я живу, в Новопавлівці я працюю також. Я можу навіть порівняти ці дві громади. Якщо в Петропавлівці ми ще живемо в такій тиші, ми ще не чуємо цього фронту такого, ну, періодично щось там відбувається, то Новопавлівка – це постійні вибухи, ти постійно чуєш на вулиці, то, що фронт наближається, що це все, ну, це досить суттєво чути, там постійні вибухи. І то Новопавлівка, ну, я думаю, що люди це відчувають, вони розуміють, що на території їхньої громади можуть продовжитися такі от і прильоти, і якісь ще ворожі атаки. Тому та, люди це відчувають. Я говорила з ними під час репортажів неодноразових. От, наприклад, після першого репортажу, спілкуючись з людьми, вони говорили про те, що ще залишатимуться в селі, поки що там не планують ні евакуюватися, в кого є якийсь бізнес, вони працюють. Єдине, що вже на той момент люди вивозили сім'ї з дітьми, виїжджали, вивозили людей там похилого віку. То зараз, от після другого прильоту, все-таки настрої у людей, можливо, трошки, на мою думку, змінилися. Ну, по-перше, люди плакали, люди переживають. Варто зауважити, що Новопавлівська громада, вона дуже наближена до Донеччини. І що ще з 22-го року, можливо, і раніше, сюди приїхало дуже багато вимушено переміщених родин, які тікали тоді від війни на Донеччині. От спілкуючись із цими людьми, було дуже їх тяжко чути, тому що люди вже втрачали своє житло і можливість десь там на Донеччині, і от зараз вони знову переживають це саме вже на новій території, і це їх дуже хвилює, тому що вони вже не знають, що робити далі, і навіть якщо буде евакуація, то куди їм їхати.
Пані Ірино, добровільна евакуація, наскільки нам відомо, вже розпочалася. Чи багато людей залишають прифронтові громади? Що вам відомо?
Я можу сказати, що офіційно її не оголошено на Дніпропетровщині, про це повідомляють і очільники обласних адміністрацій і рад, і також і не оголошували її в громадах. Але так як ми, можливо, слідкували, і сам голова громади, він говорить про те, щоб люди вирішували, брали на себе таку відповідальність і вирішували особисто, варто переїхати їм тимчасово на інші території чи ні. Зараз адміністрація і Синельниківська, і Дніпропетровська обласна оголосили про те, що хто хоче виїхати, то можуть звернутися там або в сільські ради в свої, або вже конкретно в обласні адміністрації для того, щоб їм допомогли виїхати. Тобто надали транспорт для виїзду і, можливо, тимчасове якесь житло. Ну, але ми розуміємо, да, яке це тимчасове житло може бути, якісь, можливо, там приміщення адаптовані під це з такими з ліжечками. Ну, тобто це не зовсім те, чого хочуть самі люди в громаді. Люди, звісно, виїжджають, більшість виїжджає тих, хто має куди їхати. Когось, людей старшого віку, забирають до себе діти десь у Дніпро або в інші міста громади. А в кого немає де їхати, вони залишаються ще в Новопавлівці. І, на жаль, дуже хвилюються за те, що їхати їм немає куди. Я спілкувалася з однією жінкою, до речі, в неї постраждав будинок після другого прильоту дуже сильно. То вона говорила про те, що вона вже втрачала житло, в них залишилась квартира в Донецьку в 2014 році, вони виїхали, в них лишилась будинок батьківський в Мирнограді, і теж вони туди не можуть поїхати. І от вони вже оселилися в Новопавлівці, вже тут мали і роботу, і прижилися, і зараз їх будинок знову постраждав, їм повністю там ліквідовують.
замінюють дах, і вони думають тепер, куди їм зараз подітися. Жити, як я вже сказала, бажання там в гуртожитках у людей немає. І це не якась там, знаєте, що це люди перебирають житлом чи щось, просто вже, як і будь-якій людині, хочеться, нехай то буде якась власна маленька хатка, але саме їхня, і вони зможуть там ну, дожити в якихось більш-менш комфортних умовах. На жаль, купити житло також у людей багатьох немає. Одні люди говорять, що малі пенсії, інші теж не мають там бізнесу, зараз втративши роботу, ну, це теж дуже важко.
Пані Ірино, чи багато таких людей зі схожими проблемами після нещодавніх атак?
Ну, знаєте, як сільська місцевість, все-таки таких людей багато. Люди в більшості це ті, що старшого віку. І я ж говорю, якщо у них є діти десь у містах, то так, цієї проблеми немає, їх можуть забирати. То люди, яких нікого немає, і вони, ну, дійсно, я не можу сказати точну цифру, я знаю за останніми показниками, які говорили мені в сільській раді, то десь близько 700 людей у них було вимушено переміщених людей. Це ті, що переїхали до них із Донеччини. От я думаю, що десь плюс-мінус ці люди якраз ну, найбільше, мабуть, залишаються з цією проблемою.
Пані Ірино, ви перебуваєте на місці, бачите все на власні очі, на вашу особисту думку. Чи настав час людям залишати власні домівки, евакуюватися у зв'язку з такою небезпечною ситуацією, не дивлячись на те, що офіційно якоїсь примусової евакуації ще не оголошено?
Ну, так, те, що я побачила вже вчора після прильоту цих останніх кабів, то це дійсно дуже жахливо і дуже страшно, тому що фактично село вже рівняють з землею. І хоч немає цієї офіційної евакуації, про це завжди наголошував і голова громади Микола Гаврилов, що він все-таки рекомендує дітям, сім'ям з дітьми і людям похилого віку все-таки виїжджати. То я абсолютно підтримую цю думку. Я розумію, що люди прив'язані до будинків, але, ну, життя нам дане лише одне. І ми не знаємо, що буде завтра і післязавтра. І ще тиждень тому ми після перших прильотів ніхто не думав, що знову будуть такі ворожі атаки, але вони сталися і ще більш руйнівні. Тому моя думка, що здоров'я то найцінніше і життя, що нам дано, і все-таки треба думати, напевно, про те, щоб захистити себе і свої родини.
Пані Ірино, ми також спостерігаємо, як ви спілкуєтесь із військовими, також висвітлюєте їхні проблеми. Скажіть, будь ласка, декілька слів про це, які основні проблеми наразі у наших захисників?
Захисники – <laughs> це взагалі моя біль. З 22-го року я намагаюся, ми дуже допомагаємо нашим військовим всім, чим можемо, особливо там з пошуками десь якихось помешкань. Це зараз найбільший біль, і ми намагаємося доносити нашим людям про те, що все-таки ми ще в тилу, і ми знаходимося в тилу завдяки їм, завдяки тому, що вони стоять на захисті країни. Тому це одна з таких проблем побутових, скажімо, що все-таки хлопцям треба допомагати з житлом. І, на жаль, у нас цим питанням дуже погано, я би так сказала, саме займається, це, ну, наприклад, Петропавлівка, наше керівництво. Хай вони ображаються, не ображаються, але ця вся справа покладена більше на цивільних людей. Щодо самих захисників, я також пишу репортажі з місця, де вони перебувають, спілкуюся з ними, і вони дуже виснажені, хоча й мотивовані, і зараз різні в них такі, знаєте, думки стосовно війни, стосовно відношення цивільного населення, і хотілося б, щоб воно все-таки було кращим. Я не говорю зараз про забезпечення, тому що більшістю там хлопці забезпечені спорядженням, ну, принаймні мені ніхто не скаржився на все це. Але от мотивації хлопцям не вистачає. І я думаю, що місцеве населення все-таки має у цьому допомагати нашим захисникам. Хлопці мотивовані, залишаються на позиціях, вони, незважаючи ні на що, несуть оборону і говорять, що ми ніде не йдемо, ми будемо захищати тут і залишатися стільки, скільки нам треба. Ну, а з цивільним населенням будемо <laughs> працювати ще.
Пані Ірино, спілкуючись з місцевими мешканцями, з цивільними, чи говорите ви з ними на тему подальшого розвитку подій? У що вірять люди, як вони думають, чи є ті, хто вірить у швидке завершення війни, ось цю тему пов'язану з ймовірними переговорами, які взагалі розмови у прифронтових громадах на цю тему?
Ну, дійсно, зараз у прифронтових наших, і хоч і Петропавлівська, Новопавлівська, звісно, обговорюють останні події про те, що фронт наближається, це все відчувається, тому що у нас також є села, які наближені до Донецької області, і люди вже почали чути ці вибухи, і вже навіть бачили, що біля стели вже, коли ти біля Донецької, коли ви буваєте, то там вже досить таки гучно. Ми всі спостерігаємо за Покровськом, і людей це теж хвилює. Ми розуміємо, який кілометраж у нас щодо Новопавлівки, щодо Покровська, наприклад, Петропавлівка знаходиться на однаковій відстані. Тобто у нас вже загроза фронту йде, фронт рухається з двох сторін. В Новопавлівці зараз, ну, напевно, більш критична ситуація, тому що люди вже на собі відчули, що відбувається, і ну, зараз у них більше питання стоїть про те, щоб це не повторилося, тому що ніхто не хоче виїжджати, ніхто не хоче десь жити на чужбині, як ми говоримо. І всі і тим часом розуміють, що якщо це все буде повторюватися, то треба десь їхати. Це головне питання. Направду, я не питала, чи слідкують люди за новинами і за переговорами, чи про це такої люди про це мало говорять. А от про те, про закінчення війни, перш за все думають, щоб дуже сподіваються, що все-таки настане перемога, чи хоча б якесь перемир'я, щоб це все закінчилося.
Пане Ірино, як вважаєте особисто ви, яким чином розгортатимуться події далі, як вони будуть змінюватися на фронті?
Ну, я скажу так, я не військовий експерт, звісно, не можу там щось пророкувати чи говорити про те, що чи будуть знову якісь бойові атаки саме на Новопавлівку, як продвинеться далі фронт. Знаю тільки, що фронт уже від Новопавлівки близько 12 кілометрів, і він ще наближується, тому якщо ворог собі вже обрав цей напрямок, то, звісно, він не зупиниться. Я особисто, ну, в мене немає такої довіри до того, що якісь перемовини можуть дати якийсь результат, але хочеться все-таки вірити, що це якесь все-таки ця війна матиме якесь завершення, тому що вже багато людей постраждало і дуже багато загинуло вже наших захисників. І мені здається, що ворог ще більше лютує і не збирається зупинятися.
Слідкуючи за загальною ситуацією в країні, як ви оцінюєте моральний стан українського суспільства наразі у 2025-му?
Ну, я не можу сказати за всю країну, хоча я буваю і в Києві, і в великих містах, і так, дійсно різні ситуації. В містах якось я себе більш спокійно почуваю, ніж, можливо, в наших прифронтових громадах.
Ну, я не можу сказати за всіх, але я думаю, що важко, дуже важко, тому що люди, які з початку ще АТО, з початку 22-го року допомагають армії, допомагають на місцях, то вони вже всі дуже стомлені. Єдине, що скажу, що морально все-таки, мабуть, наші українці незламні, і дивлячись на наших новопавлівців, які пережили вже дві такі величезні атаки, я б обійняла кожного і кожну з них за те, що вони так стійко і мужньо все це переживають. Всі вірять тільки в перемогу, ніхто не вірить в окупацію взагалі, ніхто навіть такої думки не допускають, і я не допускаю думки, що все-таки Дніпропетровщина може потрапити в окупацію.
Пані Ірино, ми також спостерігали, як ви спілкувалися з колегами, іноземними журналістами, які фіксують події війни. Що кажуть вони, як оцінюють ситуацію?
Так, останнім часом дуже багато зустрічаю вже наших колег. З останньої зустрічі це у нас була журналістка з Голландії і журналісти з Франції, які також працювали на території Новопавлівської громади, і по Україні вони їздять, і вони пишуть багато про війну, і не лише про війну в Україні. То те, що відбувається в Україні, те, що вони бачать, то їх дуже вражає. І вони приїжджають саме з цією думкою, щоб показати, вони хочуть показати всьому світу, що така маленька країна, як Україна, бореться з ворогом, що тут не стійкі, незламні люди, які переживають просто дійсно жахливі ситуації, але тримаються і вірять в перемогу. І я, до речі, питала в журналістів, чи зараз взагалі Україна як країна в інформаційному фоні, чи вона цікава і голландцям, і французам. То от після виборів Трампа, то мені журналістка говорила, що люди зараз більше цікавляться все-таки тим, що буде відбуватися в їхніх країнах, тому що як-не-як з Америкою пов'язані, напевно, всі країни. І війна в Україні, вона ніби трішки якби відходить на другий план. Тому вони тут, тому вони продовжують писати і розповідати, щоб Україна не відійшла зовсім, щоб про неї не забували, що ця країна потребує підтримки, і я сподіваюся, що все-таки журналістів з-за кордону буде більше тут, і вони більше будуть про нас розповідати. Дуже вдячна їм за те, що вони приїжджають, спілкуються, пишуть, висвітлюють усі ці події.
Пані Ірино, на жаль, наш час завершується. Дуже дякую ще раз за те, що долучилися. Перемоги, мирного неба. Ми разом із вами віримо, що мають завершитися усі ці жахіття у прифронтових зонах нашої області, і Україна знову буде цілісною і мужньою, без окупантів на власній землі.
Незалежний.
Дуже вам дякуємо. Друзі, нагадаю, сьогодні разом із нами була Ірина Ситнік, головна редакторка сайту Петропавлівка Сіті. На все добре, до побачення, бережіть себе та своїх близьких. Віримо в перемогу. Все буде Україна.